Третя платіжка за газ. Попри війну та загальну кризу в країні, українці мають сплачувати за житлово-комунальні послуги. Зокрема, кожного місяця потрібно передавати показники газового лічильника та платити за газ. Зазвичай споживачі розраховуються за газ двома окремими платіжками: одна за постачання газу, друга за розподіл блакитного палива, проте іноді надходить і третя. За словами експерта, додатковий платіж здійснюється за технічне обслуговування газових мереж. Мовляв, законодавство дає власнику право обирати організацію, яка на договірних умовах і здійснюватиме відповідні роботи з Т О.
У вас ну, в будинку є багатоквартирному будинку стоять мережі.
Угу.
А в, є в газ в квартирах. По великому рахунку, а, а, організації, які займаються фізичним а, транспортуванням газу, вони повинні робити обстеження як а, внутрібудинкових мереж, так і робити обстеження в помешканнях, що а, перевіряється, в якій мірі а, а, у вас газова плита і ваше газове обладнання а, не пошкоджені.
Угу. Угу.
Люди часто роблять ремонти, можуть зробити якісь ну, технічні, навіть не зовсім правильні кроки, які можуть призвести до розгерметизації цих газових мереж і так далі.
Угу.
Там просто стоять газові плити з, з дуже старі. Там люди більш заможні, вони самі собі міняють, мало забезпечені, часто густо можуть тримати ці газові плити в десятиліття, багато десятиліть. Відповідно, вони застарілі. І по великому рахунку, так, безперечно, їх мають перевіряти, інакше це призводить до, ну, скажімо, загроз.
Раніше облгази проводили газове технічне обслуговування у житлових будинках своїх абонентів за ті гроші, які ми щомісяця сплачували за газ в цілому. Та чи виконували вони свої обов'язки задовільно, під великим питанням, вважає експерт. Мовляв, такий же буде результат і при третій платіжці.
Чи стане ця система краще? На жаль, впевнений, що ні. А, впевнений, що а, мало те, що маємо. Будемо просто платити. В теорії буде вважатися, що є, наголошую, впевнений, що в, в, в частині випадків це будуть ті самі організації, які займаються транспортуванням. Да? А це, ну, те, що у нас називається а, зараз облгазами, оце, по суті, саме ці організації, вони займаються обслуговуванням мереж. От саме вони будуть в теорії перевіряти. А чи будуть вони це робити краще, ніж вони робили до цього? Ну, у мене великі сумніви.
Для більшості громадян вартість газу в листопаді не зміниться. Ціна сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр поки що так і залишиться.